В ефірі каналу «Перший», який входить до сітки каналів «Суспільне» та фінансується з бюджету, вийшло ток-шоу, яке можна вважати хрестоматійним прикладом розпалення ненависті та релігійної дискримінації. Вже сама назва УПЦ МП, коли заборонять проросійську церкву в Україні, новий відлік, одне суцільне розпалення ненависті до церкви. І все за наші гроші. До студії запросили викладача КДАіС архімандрита Митрофана, проти священнослужителя виставили одразу трьох одіозних персонажів і влаштували фрік-шоу, сутність і призначеність якого – виправдати переслідування українських християн і похизуватися, так би мовити, успіхами на ниві ненависті до нас. Окрім того, що ведучі були відверто ангажованими, в студії знаходився диякон ПЦУ і пропагандист ненависті Андрій Ковальов, який за якимось особливо ганебним непорозумінням залишається спікером Генштабу ЗСУ. Буквально пару тижнів тому Ковальов розпалював ненависть проти православних американців і предстоятеля ПЦА архієпископа Вашингтонського Тихона. В цивілізованому світі така людина вже давно була би зі скандалом звільнена та відповідала перед законом. Але не в нашій найдемократичнішій, вибачте, одній з найдемократичніших країн. Поряд з Ковальовим була присутня не менш одіозна Соня Кошкіна, яка так активно розпалювала ненависть проти вірян і духовенства УПЦ, що один з її брудних фейків проти єпископа Івано-Франківського Никити довів до суду, який вона програла. Десь місяць тому суд визнав її винною у розповсюдженні брехні і зобов'язав спростувати цю гидоту. Велика експертка та журналістка була так впевнена на суді у своїй інформації та авторитеті, що одразу заявила, що її телеграм-канал Соня Кошкіна Офішал їй не належить, і це не вона постила цю брехню. Після такого жирного провалу нормальному ЗМІ у нормальній країні було б соромно запрошувати таку людину на ефіри, окрім як для того, аби вони публічно просили вибачення. Втім, знову не в нас. Ну а як важку артилерію додали чи не головне обличчя Армавіру В'ятровича, колишнього головного по державній ідеології Україні, де державної ідеології не передбачено. Той самий одіозний екс-голова Інституту знищення національної пам'яті. Саме В'ятрович був одним з уособлень тієї ідеології, яку насаджував режим Порошенка. Він – це концентрація всього того, що український народ з полегшенням виконав на звалищі історії на виборах у 2019-му. Спочатку президентських, а потім і парламентських. І якщо для Порошенка всі ці карикатурні лозунги та ідеологеми були лише політтехнологією, то для таких, як В'ятрович, все було серйозно. Це зміст їхнього життя і ціль. Люди, проти яких на останніх виборах проголосувала більшість, себе прекрасно почувають. Тепер вони, можна сказати, консультанти та міцне плече для влади у боротьбі з християнами. І все те, вироком для чого обіцяв стати Зеленський на стадіоні, сидить на екрані телевізора на державному каналі і мило проводить бесіди з представником партії Зеленського, з яким у нього повне порозуміння у питанні знищення УПЦ.
Здебільшого ефір складався з істеричних випадів В'ятровича і Ковальова, а оцю Митрофану затикали рота. Ну і звісно, всякі банальності від брехливої Кошкіної, але сьогодні ми не про це. Головним лейтмотивом цього цирку, як ви розумієте, були плани по знищенню церкви. Що потрібно, щоб знищити церкву? Чому потрібно переслідувати українських християн? Як зробити це ефективніше і безкарно? Які підводні камені? Чому так вкрай необхідно в другому читанні проголосувати за законопроект 8371? На цьому моменті включився депутат від партії «Слуга народу» Алексійчук, один з основних лобістів тоталітарного документу, яким планується заборонити УПЦ. Депутат поспішив вивести шефа кварталу з-під вогню полум'яних речей гостів студії і нагадати, що вся ця ідея з терором церкви має повну підтримку президента.
Ну, перш за все, я би хотів зреагувати на слова мого колеги Володимира В'ятровича про позицію президента.
Будь ласка.
Позиція президента є, і вона досить чітка для мене особисто, я думаю, як і для багатьох людей, які обізнані в ситуацію про заборонену Російської православної церкви та афілійованих структур. Президент України видав чіткий указ, на основі якого Рада національної безпеки і оборони видала своє рішення зобов'язати уряд розробити законопроект, який би заборонив дії в Україні діяльність Російської православної церкви та її афілійованих структур. Тому до президента, я думаю, питань не повинно бути і немає, на моє глибоке переконання.
Що Зеленський взагалі провідна фігура у цьому процесі. Пригадайте президентський указ 1 грудня 2022 року, який фактично оголосив офіційний терор проти УПЦ. За словами Алексійчука, президент Зеленський і є основним ініціатором переслідування християн. Що ж, дякуємо за ці свідчення. Одного дня вони знадобляться на суді проти тих, хто знущався з українського народу і Конституції. Алексійчук також заявив, що в Раді вже зібрали 226 підписів за нове голосування.
На сьогоднішній день Володимир може підтвердити, тому що вони збирають підписи в своїй фракції і в інших фракціях. Я ініціатор і відповідальний за збір підписів фракції «Слуги народу». У нас сьогодні вже є більше 226 голосів щодо підтримки внесення в залу на розгляд законопроекту про заборону Російської православної церкви і афілійованих структур.
Як вчасно з'явилася ця цифра готових на злочин нардепів. Ця програма на ТВ і взагалі, як після паузи знову розквітла ця риторика людожерів. Саме скінчилися міжнародні публічні заходи, де головному коміку нашої країни потрібно було грати лідера демократичної країни, а не дріб'язкового диктатора. Бо заради таких саміти у Швейцарії не влаштовують. І от саміт пройшов, можна сперечатися, з яким результатом. Роль зіграна, Можна знову бути собою. Час повернутися до тотального переслідування українських християн. І Алексійчуки з В'ятровичами завзято запрацювали. Вони дуже бояться світової реакції. В'ятрович декілька хвилин істерично розпинався про попередження адвокатської фірми Роберта Амстердама, про відповідальність перед американським законодавством за знищення церкви, яку вони звуть не інакше як погрозами. Але поки що до відповідальності упирів далеко. Наразі вони створили всередині країни такий собі герметичний дикунський заповідник, в якому легалізують цю людожерську дискусію, виправдовують протизаконні і антидемократичні дії, прикриваючись кровожерливим натовпом, який самі ж накрутили на таку ненависть своєю брехливою пропагандою. Апелюють до так званого запиту суспільства, який самі ж вигадали і створили. Хоча насправді були і є жменькою агресивної меншості, яка дісталася адмінресурсу. Цікаво також, що Алексійчук навіть не приховує кінцевого результату, того, якою він бачить долю найбільшої християнської конфесії в Україні. Він знову розкрив карти сценаріїв, які влада готувала для УПЦ. Але про це у наступному випуску вже завтра. Підписуйтеся, якщо не підписалися, і якщо ви поважаєте нашу роботу, просимо підтримати наш канал. Слава Богу за все! Одного дня морок впаде, цирк Шапіто збере свої речі, а маріонетки підуть у свій нафталін.